Слава Богу, благословення. Буду читати Слово Боже. Євангеліє від Луки, тринадцятий розділ. Вибачаюсь. восьмий з вісімнадцятого віршика. Отже, пильнуйте, як слухаєте. Бо хто має, тому дасться, а хто не має, у того відбереться і те, що він думає мати. Просто все зрозуміло, правда? Хто має, тому дасться. А хто не має, відніметься і те, написано, що тільки думає мати. Ми, живучи в цьому житті на землі, робимо якісь плани, нам хочеться придбати якийсь будинок, може автомобіль, правда? І хто має достаток, як знаєте, розсуждав так. От людина, яка щось має, вона має змогу щось дати. А людина, яка не має, вона не може нічого дати. Але навіть є ті люди, які мають що дати, але не хочуть дати. І така категорія людей. Не всі ж хочуть ділитися. І так само в духовному плані, правда? Все в нашому житті земному ми отримали від Бога в оренду. Все не наше. І ми не належимо собі. І Бог дивиться, як ми користуємося тим часом, відміреним для нас. Що ми робимо? Маючи те духовне багатство, Бог чомусь дає і духовні дари, і таланти, правда? І Він дає для чогось, щоб ми користувались, користувались і ділилися, примножали скарби Божі, примножували церкву. Але знаєте, як часто буває, я так думав не раз, я говорив вчора на молитві це слово, таке слово, воно дійсно, воно заставляє думати над своїм життям, задуматись. Дивіться, Ісав мав первородство, якого не мав Іаков. І як зневажив.
За миску тої похльобки, каже, що мені в цьому первородстві? Якби ж він не знав, вони ж були научені батьком Ісааком, що таке первородство. Написано, все первородне, Бог сказав, що відділи для Бога. Що ти, людину, відкидаєш свою приналежність служити Богу? Первородний син унаслідував більшу частину. Якщо дітей було багато, половину всього імення йшло сину первородному, а там п'ять чи десять, от так десяту частинку від половинки і отримай. Яке благословіння людина відкидає, не оцінила те, що мала, відкинула. І пам'ятаєте, потім написано, просив батька зі слізьми і не міг перемінити думок батька. Плакав, невже мені нема благословіння? Батько благословив, але не так, як Іакова. І, казалось би, Іаков поступив недобре з Ісавом, але оце стремління, прагнення мати первородство, якого він не унаслідував при народженні. Бог оцінив це прагнення отримати. Бог допустив, що він пройшов ту саму долину, так само його обманував Лаван, але потім Бог вознаградив. І оці слова я дуже люблю, коли Лаван запропонував, каже, вибери собі нагороду. Хоч уже багато разів пропонував і передумував. І оці слова Іакова, справедливість моя буде говорити за мене в послідуючий час. Прийде час, і справедливість буде говорити, не я буду просити. І Бог так і зробив. Отак Бог учить нас все. Знаєте, що сієм, то і пожнем. Бог поругаєм не буває. Сієм добро, від добра пожнем добро, сієм зло, від зла пожнемо зло. Сіємо плоть, від плоті пожнемо смерть. Сіємо в дух, від духа пожнемо життя вічне. Коли Бог вивів Ізраїль з Єгипту, з дому рабства, хіба Бог не вибрав його від всіх народів? Народ, вибраний Богом, дав закон заповідей, встановив такі, казалось би, мелочі розписав, від санітарії до великих речей, які повинен робити народ Божий.
Привів на, до гори Хорива, воду дав зі скали, манну небесну. Що ще не мав? І прийшов час, і той самий Ізраїль приходить до Самуїла. Знаєте, багато разів, як так відкидай нам царя, як у прочих народів. Самуїла серце чуть не зупиняється, він просить їх. Подумайте, каже, що ви просите? Якщо буде цар, він візьме ваших дочок, ваших синів, зробить служанками, податок будете платити йому. І вони на все згодні, аби так, як у прочих народів. І Бог каже слова ці, каже, послухай, що говорить народ. Бо не, не тебе вони відкинули, а мене, щоб я не був царем у них. Уявляєте, сам Господь царює в Ізраїлі, охороняє. Стовп облачний йде впереді, огняний ззаді. І так постійно Бог піклувався про Ізраїль. Не хочемо того царя. Дай нам, як у всіх. Так часто в нашому житті хочеться мати так, як у всьому світі. Але Бог так не хоче. І ми часто розмінюємося в це духовне багатство, відкидаємо, щоб отримати тимчасове, яке не принесе користі. І тратимо оце срібло, зароблене тяжким трудом, тяжкою працею, на те, що не доставляє нам задоволення і блага. Як людина часто міняється, людина непослушна, але є ті, які, знаєте, будуть терпіти голод. Ісав не втримався. Плоть дорожча, зов плоті. Що мені в тому первородстві? Мені хочеться отої юшки. А є й люди, які заради отої духовної ідеї навіть в цьому світі, вони терплять всі труднощі в життю, терплять голод, терплять гоніння. Ми читаємо одинадцятий вірш, одинадцятий розділ Євреям, правда? Ті, яких весь світ не був достойний, де вони скитались? По горам, по ущельям, правда, були гоніми. Написано, недостойний весь світ. І вони не одрікались від Господа, терплячи лихо, але во ім'я Господа.
Ісус прийшов на цю землю і говорить нам такі притчі, як добрий самарянин. Священник йшов, навіть не звернув увагу. Левіт йшов, підійшов, глянув, увагу уділив. Люди не бідні, але в них не було часу поділитися добротою свого серця, поділитися отим співчуттям, що це лежить людина, образ Божий побитий, вмирає. Але вони зайняті були своїми справами. Що їм справа Божа? І добрий самарянин, який зупинився і зробив те, що мав зробити, рани промив, промазав, завіз ту гостину і попросив господаря, заплативши, каже, а якщо не вистачить, я доплачу. Бо він, може, на той час і не мав стільки грошей. Каже, але коли буду повертатися, я доплачу. Людина вирішила віддати все, щоб спасти іншу людину. Закон написаний в серці людини. Оця притча для нас, вона постійно повинна бути в нашому серці і в нашому розумі. Ісус не дарма привів приклад, коли прийде Царство Небесне, каже, Він прийде своїми ангелами, каже, і відділить, каже, козлів від овець. І скаже тим, що по праву сторону овечкам, війдіть в царство, яке готовано для вас. Бо, каже, ви бачили мене спраглим і напоїли, голодним накормили. Я був в лікарні, ви посітили, був хворий, був у темниці, ви прийшли. І вони скажуть: Господи, коли ж ми тебе бачили таким? І відповідь: за те, що ви зробили одному із менших цих. Це був закон, написаний в серці. Вони не бачили Ісуса таким, але вони робили тим, каже, хто менший. І інші стануть, ті, що по ліву сторону. І скаже їм: ідіть, прокляті, в вічний вогонь, уготований лукавому і вам. Чому, Господі, дійсно, чому? Коли ж ми тебе бачили спраглим, голодним? І відповідь: за те, що не зробили одному із менших цих.
Знаєте, я завжди кажу, математика – наука точна, але вона складна, не всі розуміють. Арифметика, вона легша. І це наука проста. І вона точна, без всякої філософії. Мав і не дав. Міг зробити і не зробив. Мав намір і не виконав. І інша людина, мола, може, мала невеликий достаток, а тим останнім куском хліба вона поділилась. Небагато мала одежі, але вона віддала, вона поділилась. Може, теж був хворий, погано себе почував, але він пішов і навідав хворого. Він не забував, що може комусь набагато важче. І цей отримає без лишньої філософії. Арифметика проста. Або ти ділишся, або ти примножуєш для себе. Але зарплата буде інша. Читаю далі. Луки дванадцять сорок два. Розказав їм притчу і питає Петро: Господи, чи нам цю притчу говориш, чи всім? І Господь сказав: хто вірний і мудрий управитель, якого Господар поставив над слугами своїми, роздавати їм своєчасно міру хліба. Ми всі маємо можливість, от навіть в домі своєму, правда? Чоловік, який заробляє гроші, і мудро з дружиною вони їх розподіляють. Кому якій дитині сьогодні купити більше, кому менше. Маленька дитина, вона мало їсть, а більша дитина потребує більше їжі. Кожному вчасно і в міру. І це дуже важливо. І от каже Господь, є три види.
Однім, каже, може, великий дім достався, от як церква Божа, правда? І Бог споглядає, кому багато дано, з того багато спитається. І якщо тому, хто кому багато дано, почне принижувати, притісняти, я вже так м'яко говорю, там по-другому, там бити товаришів своїх. Але можна бити по-різному. Можна і морально людину прибити, добити, загнати в куток, і вона вже й слова не скаже. Але коли прийде господар того дому, що він зробить? Написано, розсіче його. Каже, другий, інший, каже, який не знав і робив. Битий буде менше. Я колись, знаєте, читав Біблію вже років десять до увірування і завжди казав: Господі, є така хитрість, яка єврейська. Боже, от я буду знати менше, і в кінці ти мене не будеш бити. Бо я скажу, я мало знав. А я не знав того, я не знав того, а ти ж мені нічого не доручав. І я нікого не бив, я нікого не притісняв. Я сам по собі живу правильно, не притісняючи нікого, але живу тихенько сам для себе. Є й така категорія людей, які вроді непогані люди, але живуть самі для себе. Сьогодні ми згадуємо, яка біда, правда, в Україні, лється кров, війна. Господь каже такі слова: нема тої більшої любові, як хто душу свою положить за друзів своїх. І сьогодні ми маємо не тільки військових, скільки волонтерів, скільки простих людей ходять, щось збирають, щоб відправити на фронт. А тут в місті рядом живемо, правда? І другий раз не бачимо, може, якась сестра вже занемогла і не може сходити сама в магазин. Може, щось в руки треба тяжче взяти і допомогти, донести, бо людина не може. Як Бог хоче, щоб ми бачили світ Його очима, щоб ми бачили тих нужденних, а не тільки мали свої плани і свої цілі.
Каже апостол Павло, прагну, чи не досягну я Христа, як Христос досяг мене. Прагну, каже, все почитаю за сміття. Одне це прагнення досягнути духовного багатства, яке дає мені Христос, щоб я міг ділитися тим багатством, яким ділиться Христос з нами. І зачитаю Откровення чи об'явлення, третій розділ. І ангелу Філадельфійської церкви напиши. Звертається. Я не буду читати все. З десятого віршика. І як ти зберіг слово терпіння мого, то і я збережу тебе від години спокуси, що гряде на весь світ, щоб випробувати тих, хто живе на землі. Ми випробуємося кожен день. І Бог дивиться, як я проходжу ці випробування. І далі Господь каже, ось гряду скоро. Тримай, що маєш, щоб ніхто не перейняв вінця твого. В іншому перекладі, щоб ніхто не схопив, по-російськи не восхитив вінця твого. Як важливо мати то, що нам Господь дав. Мати, але Бог хоче, щоб ми ще ділилися тим, що маєш. Хто має, тому дасться і примножиться. А хто не має, відніметься і те, що тільки думає мати. А Бог каже, кожен з вас думай про себе скромно, у міру віри, яку кому Господь уділив. Стан наші ноги, воздамо славу.